Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами відкриємо близько 50 легендарних стардропів в Brawl Stars. Так, це той самий довгоочікуваний відос, де ви, а іменно мої підписчики, скидували мені свої відкриття стардропів в Brawl Stars. Хочу сказати, що це тільки перша частина, таких частин буде багато і будуть вони виходити на протязі 2-3 тижнів, можливо навіть місяців. Залежно від того, як багато ви скинули, а чесно кажучи, скинули ви дуже багато, за що я вам дуже і дуже вдячний. Ну і перед тим як почати, я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. І, до речі, як ви вже могли зрозуміти, з першого легендарного стардропу нам випадає епічний бравлер Гріф. Тепер давайте я вам спробую пояснити, чому я не сказав точної кількості стардропів. А іменно там, не знаю, не 49, не 45, а іменно близько 50. Тому що я ще сам не бачив відосу і навіть приблизно не знаю, скільки стардропів ви скинули. Знаю тільки, що це 6 відео, до речі, з моєї групи PS. Я казав, пацани, скидуйте в приват, щоб інші не бачили і було цікаво. Ну, не всі послухали, хто послухав, дякую, ну були і такі пацани, там, ну, коротше, ладно, не буду їх називати, хто скинув в групу. І мені стало шкода, бо багато пацанів реально скинули, там 6 чи 7 відео, і я вирішив їх всіх об'єднати в одне відео. І ось що з цього вийшло. До речі, ми вибили з вами ще один скінчик. Нам вже випало, по-моєму, два гіперзаряди, я чуть не звернув увагу, бо озвучував, і випадає ось така красива коала Ніта. Ось, і залишається останній легендарний стардроп на цьому аккаунті. До речі, якщо ви палите десь пошту на відос, щось подібне, я це виріжу. То це можете не переживати, це я все виріжу, ніяких скріншотів я не роблю, типу, нормально можете скинути, не бійтеся, все буде добре. Ось, ну і з останнього стардропу нам випав теж скінчик. Ну, в принципі, непогано. Так, це я не вирізав, ну, але в принципі не дуже то й потрібно. Відкриваємо наступний легендарний стардроп, це вже на секундочку шостий, і тут випадає гіперзаряд на Тіка. До речі, на Тіка гіпер випадає прям дуже часто, не знаю, як це працює. Так, і тут випадає, до речі, пасівочка. Ну це слабенько, пасівочка це 2000 голди. До речі, ось на рахунок сповіщень, хіба якби там, я не знаю, Приватбанк приходив, то я, можливо, замазую. Ну, якщо там щось тато відписує чи мама, ну, то я не мазую, тому що, по-перше, це, по-моєму, майже в кожному відео, до речі, цьому є, то є сповіщення. За це сорі, якщо ви там сильно хочете, я, звісно, буду замазувати, мені здається, що це не так принципово. І, ну, тут я просто буду знати, що випаде, і вже для мене буде не так цікаво. А як ви бачите, я озвучую так, знаєте, спокійно, так якось, ну, енергічно навіть, неспокійно. Ну, коротше, мені цікаво, мені справді цікаво, тому що я не знаю, що випаде. І поки лут, чесно кажучи, мені не дуже заходить, тобто багато пацанів вибили там легендарочки, якихось міфічних бравлерів. В цьому випадають поки тільки скіни, і що нам, і гріф випав, по суті. По бравлерах тільки гріф, і далі, по-моєму, тільки скіни. Можете мене, звісно, поправити в коментах. І, до речі, як я і казав, хто підрахує точну кількість, що випаде мені з попереднього відосика, я вставлю в це відео. І ці два пацана написали, за що їм дуже і дуже дякую. Чесно кажучи, ось такий підрахунок було дуже цікаво побачити, як я, в принципі, і думав, бравлери випадають у два рази рідше, чим скіни. Тобто скінчиків в два рази більше. Поясню вам ось так. Тут знову випадає, я хотів сказати скінчик, але ні, випадає бравлер.
Я не знаю, коли випадає гіперзаряд, це, напевно, саме імбове, що може випасти після бравлера і скіна, напевно. Оскільки, ну що таке пасівка? Пасівка — це 2000 золота, гаджет так само. Так, ще один легендарний стардроп, ось, відкриття йде, мене перебивають чуть, ну, окей. Так, ще один скінчик на Едгара, до речі, цей самий скінчик нам вже сьогодні випадав в відосіку. І гіперзаряд на Перла. Він теж дуже часто, до речі, випадає, я не знаю. Я от не бачив, що випадали там гіпери на Леончика, наприклад. Не знаю, на Спай... Ну ладно, на Спайка бачу, на кого я там ще не бачу. На Булайн раз не бачу, гіпер випадав. А ось там Тік, не знаю, Роза, ось такі гіпери дуже часто випадають, це дуже жорстко. До речі, Леон Акула. Леон Акула, на мою думку, один з найкращих суперрідких скінів. Я вважаю, оце дуже круто. Так, наступний легендарний стардроп і знову гіперзаряд на Тіка. Ось, що я і кажу, я не знаю, чому іменно ці гіпери на Тіка і на Розу випадають саме частіше. Так, та це вже іздівательство якесь. Ні, серйозно, кінець кінцем, це вже іздівательство. Я навіть здивований не буду, якщо зараз випаде гіпер на Розу, наприклад. Ну, це на Розу, звісно, але, ну, капець, гіпери, звісно, сипляться жорстко. Просто, знаєте, обідно, коли бравлер не є на 11 силі, тобі треба ще вбухати 4000 голди, щоб відкрити гіперзаряд. Так, випала пасівочка. Ну, поки цьому пацану прям я би не сказав, що щастить. Ну, до речі, на Майка гіпер непоганий, але знову ж таки, де його легендарні бравлери, це чи скінчики? Це скінчик на Макс, Леопард Макс. Ну, в принципі, непогано ще з пінчиком красивим. Но все одно, я рахую, що цьому пацанчику не дуже повезло. До речі, тут відкриття може бути перемішані, бо я там хотів на початку скинути якийсь прикольний відосик, я їх чуть перемішав. Тобто, може бути, що зараз 5 стардропів, потім може бути один, але нічого не загубилося, просто воно десь там в відосі є. До речі, плюс ще один скінчик. До речі, дуже прикольно, ось погодьтеся зі мною, вгадувати скінчик, коли він випадає. То ще по цій малесенькій такій анімації, типу, вже ти розумієш, що це випадає скінчик. Я знав, що це випадає скінчик на Лолу, я просто не питаю, як він називається. Це круто. До речі, 500 кредитів я не пам'ятаю, це, по-моєму, компенсація за епіка, 1000 кредитів, то, напевно, компенсація за міфіка і 2000 за Лео. Вроді би це так працює. Так, поїхали. Ще один легендарний стардроп. Я, чесно, дуже хочу, щоб випадали бравлери, а не якісь ПСЖ Шелі. До речі, дуже поганий скінчик. Дуже поганий скінчик. Ось, до речі, народ, в мене є на каналі прикольні відосики, там, типу топ кращих скінів, топ гірших скінів. Зацініть, справді прикольно. У мене ще, на жаль, немає плейлиста з цією рубрикою, але її я скоро додам. До речі, Жук Мех. Ну, скінчик загалом непоганий. Я навіть не пам'ятаю, чи він супер рідкий, чи він епічний. Скоріше всього, що рідкий. Хоча це легендарний стардроп, то може випадати і епічний скінчик. Ну і, до речі, зв'язна сила, по-моєму, погана. Та, це зв'язна сила погана на Сема. Ну, окей. В принципі, може бути. Ну, могло бути, звісно, і краще. Пацани, оцініть, до речі, ось це відкриття, цей відосик від 1 до 10. Напишіть, що вам випало, скільки вам пощастило. Бо зараз нам випав скінчик на Дерела, талісман Дерела. Сорі, що з такою великою затримкою, я просто, знаєте, говорю щось одне, тут вже за той час випадає, я ще доганяю. Так, це у нас, так, красавчик Кольт, так і думав.
Добре, давайте зараз спробуємо вгадати, який випаде скінчик по анімації, знову ж таки. До речі, у нього якось жорстко залагало. Ага, ось все добре. Так, ну це Леончик, це зрозуміло, що це Леончик. Динозавр Леон, ось. До речі, народ, я не знаю, що хтось звернув увагу, в нас зараз загрузочний фон в Бравлі з 6 чи 7 сезону Brawl Pass. Тобто, коли виходив Базік. Так, і, до речі, гіпер на Міку. Ну все, пацани перестали вести, а то одні скіни сипалися. Давайте якогось бравлера, please. Я хочу, щоб ви дали бравлери, щоб був крутий відосик. Давайте тих міфічних, легендарних. Там пацанові. Це ужасно. Я думаю, що це ужасна Бібі, але це Бібі, пацани, це Бібі. Це вже, ну, вже не скінчик. Я чесно хочу вже бравлерів. Скіни вже надоїли, хочу класних міфічних легендарних бравлерів. Епіки нам вже сьогодні випадали цілих, по-моєму, три. Нані. Я не знаю, чи він вже був, чи ні. Ну, коротше, Нані, Гріф і Бібі. Добре. До речі, а ні, це супер рідкий скінчик. Я вже хотів казав 150 гемчиків. Ну ні, це супер рідкий скінчик. Так, наступний легендарний стардроп, і звідси випадає знову гіпер на Джекі. Ну, таке я рахую, таке собі. Дайте мені міфічного бравлера, please, please. Ой, буде класно, якщо випаде 1000 голди, ну це обідненько. До речі, я ще не бачу, щоб гаджети випадали, по-моєму, з легендарних стардропів. Можливо, вони, кстати, не можуть випасти, може випасти ще голди. Ну, принаймні, я думаю, що це працює, можливо, саме так. Ну, і елітній брок, я там теж вже не озвучував, вже скини мені надоїли. Міфічний Грей! Мої вітання, залітає до нас на аккаунт. Класно? Класно. Ну, я радий. Перший міфічний бравлер. Ну, правда, відос ще полегенько підходить до кінця, лишилося 3 хвилини. Но все-таки перший міфік. Давайте, я надіюсь, що це наш не останній міфік. Так, гіперзаряд на Міко. Ну, може бути краще, ніж якась пасівка. Давайте говорити так, краще, ніж якась пасівка. Так, поїхали. Залишилося у нас два легендарних стардропа. Давай щось нормальне, please. Ну який? Це, та, Ель Корасон, я так і думав. Чи Коросан, якось так він, коротше, називається. Так, лишилося два легендарних стардропа. Будь ласка, дайте мені ще одного міфіка, а ще краще Легу. Серйозно, це, і мені здається, це було круто. Так, чекай, це скін? Ні, це Джанет. Я, по-перше, думав, що Джанет епічна за це, sorry. А по-друге, це Джанет, це два міфіка на аккаунті. І народ, у нас є ще один легендарний стардроп. До речі, sorry за шум, який може бути присутній в відео, ну, крім мого голосу, зрозуміло. Так, давайте, please, Лега, Лега, Лега! Давай, за що я казав? Гіперзаряд на Розу. Ну, гіперзаряд на Тіка, звісно, частіше випадає, но. Так, полетіло далі, полетіло далі. Два міфіка на аккаунті виконано. Давайте трьох бравлерів на аккаунт, please. Ще було, до речі, таке цікаво. Тобто двох я вибивав, по-моєму, бравлерів на аккаунт. Давайте тепер три бравлери на аккаунт. Мені здається, що це, ну, більше, чим можливо. Так, ще три легендарні стардропи. Поки не щастить. Давайте хоч якогось перса. Мені здається, з п'яти легендарних стардропів не вибити ні одного бравлера, це прям погано. Мені здається, в мене таке на спідрані було, чи не що. Ну, коротше, хто не дивився попередню частину по цьому відкритті, а іменно відкривав на своїх аккаунтах, подивіться, там дуже цікаво. Так, до речі, скінчик класний. Оце вже скінчик, я майже впевнений за 150 гемчиків, якщо я не помиляюсь.
Це класно. Скінчик, до речі, на Едгарів. Скіни на Едгара майже всі красиві. Ну, то есть. Так навіть що майже. Там всі скіни красиві, до речі. Це, напевно, єдиний перс, на якого мені всі скіни подобаються. Так, пасівочка на Дерела, ну це бред. Давайте далі. Останній легендарний стардроп. Давайте Бравлера звідси, пліз, якогось легендарного, міфічного, щось таке жорстке. Мені здається, пацан теж зараз надіється. Та, це Перл. Прошу дуже. З останнього легендарного стардропа. Ну що, пацан, я тебе вітаю, пацанчик. Ось так. І все. Поїхали. Це останнє відкриття на сьогодні, останній аккаунт і знову пасівочка на Дерела. Важко, важко, коли ти олд ігри, бо новачкам дають в подаруночок ці пасівочки. Точніше, одну. Добре, одну. Так, все. Ще ціле 4 легендарних стардропа. Пліз, давайте щось нормальне. Ну яка пасівочка? Це друга пасівка на Дерела. Ні. Ні. Погано. Добре, добре, так, тримаємо кулачки. Ще 3 легендарні стардропа. Так, я вже прогортав до кінця, тут випаде 3 скінчика, і на цьому я полегенько буду закінчувати. Народ, якщо ваші відкриття не попали в відос, не переживайте, вони обов'язково попадуть, я виставлю всі відкриття, які ви мені скинули, але це буде десь в майбутньому, тому що підряд відкриття я виставляти не можу, бо ви їх тупо не будете дивитися, вам стане тупо не цікаво. Ось. Тому на цьому я буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.